Ця історія знайома багатьом, але в ній є загадка про справжню справедливість. Розберемося?
Йосипа називають праведником, але він збирався порушити закон, та ще й таємно. І ось тут парадокс. А ключ до розгадки – всього одне слово.
І це слово «справедливий». Єврейською «цадик», грецькою «dikaion», латиною «iustus».
Подумайте, воно зустрічається в Біблії майже 700 разів. Але що ж воно означає?
Виявляється, у цього слова аж три шари значення. Перший, до речі, цілком очікуваний.
Отже, перший сенс – це праведність. Тобто дотримуватися закону, бути чесним, тримати слово.
А от друге значення – воно ламає усі наші стереотипи. Серйозно. Ми звикли думати справедливість чи милосердя. А в Біблії справедливість – це і є милосердя. Є таке слово «цедака». Це, по суті, обов'язок дбати про нужденних. І це теж справедливість.
Добре, а третє значення ще глибше. Тут вже йдеться не про правила, а про стосунки.
Справедливість – це також близькість. Це довіра, відданість, любов. Не просто формальна правота.
Підсумуємо. Ось вони, три обличчя справедливості – праведність, милосердя і близькість.
Так яким же справедливим був Йосип, давайте повернемось до його історії.
За законом він мав би влаштувати публічний суд. Це був його прямий обов'язок. Але Йосип вирішив закон порушити, просто щоб вберегти Марію від публічного сорому.
Він не хотів виставляти її на показ, адже вона не була йому байдужою.
Все просто. Він її кохав. Його справедливість була про милосердя, а не сліпий закон.
Та історія на цьому не завершилась, бо справжня любов вимагала ще більшого. І тут відкрилась глибша істина – любити – це значить прийняти до себе.
Це і є найвища справедливість, найвища цедака – розділити з кимось усе своє життя.
Тож, може, справжня справедливість – це дати не те, на що хтось заслуговує, а те, чого потребує.